Розведення у нас на задню дельту. Може бути поганий звук, тому що ви на шиї. Не здійснити опору легенько на ключицю. Округлюємо злегка лопатки, можна чуть-чуть вивести плече в передню площину. І відпрацюємо на півзгину. Ми рівняємо все по вертикальній лінії плеча, лікоть, кисть. І працюємо саме в вертикальній площині. Все, не зміщуємось ні туди, ні туди. Нам потрібно розгинати фактично плече, тягнути плече нагору. При цьому уявляємо, що між долоньками у нас резинка розтягнена. Я відчула, що працювали лопаточки. Лопатки не мають працювати тут. Ми максимально набираємо повітря в грудну клітину для того, щоб ось такий стан був надутий. Грудна клітина має бути роздута, і лікоть під час роботи у нас не вмикається, не розкривається, не згинається.